Ей ви, мужі та дружини їхні, чи мені вас у полон брати, чи мені вам буйні голови з пліч зняти, а то краще їдьте на свої землі та по всьому світу розкажіть, що свята Русь не пуста стоїть, що святу Русь могутні богатирі бережуть. Не перевелися на землі руській богатирі славні. Саме ці слова стали підтвердженням захоплюючого середньовічного дійства, яке проходило в парку Київська Русь, розташованому в селі Копачів Обухівського району, що є центром культури та історії Древньої Русі. Тут проходить найбільший в Європі фестиваль з відтворення історії та культури Київської Русі 9-11 століть. Перевтілившись в образи безстрашних богатирів, мужніх воїнів, чарівних княгинь та бояринь, глядачі отримали змогу відчути дух середньовіччя, мужність та войовничість, запал та енергію давніх віків, яка не залишить байдужим нікого.
За лесами, за горами горы да леса, а за теми, за лесами лес да гора, а за тою, за горою горы да леса, а за теми, за лесами дрын да трава.
Кращі воїни, майстри реконструкцій з України, країн СНД та Європи, актори, каскадери, артисти різних жанрів відтворювали дух епохи 9-11 століть. А стародавня музика, етноспіви та ритмічні удари барабанщиків створювали особливу атмосферу, настрій якої викликав неоднозначні почуття у публіки. Через 1000 років, щоб показати свою силу і міць, зійшлися воїни в поєдинку на ристалищі парку Київська Русь. Захоплюючі битви та поєдинки спостерігали глядачі, які розмістилися на середньовічних трибунах напроти точної копії поля давніх часів, на якому відбувалися турніри київських витязів. З протилежних боків поля були виставлені стяги, заволодівши якими суперники отримували перемогу. Це були особливо хвилюючі моменти надзвичайного видовища, коли богатирі виконували бойові дії, боролися за перемогу над ворогом зі словами «Собі честь, а князю слава». Окрім командних поєдинків та двобоїв витязів, можна було спостерігати за реконструкцією штурму фортеці Біла вежа 965 року та оцінити роботу метальної машини катапульти.
Родзинкою фестивалю «Билини стародавнього Києва» 9-11 століття стали майстер-класи щодо володіння мечем та списом, а також верхової їзди. Та який же це фестиваль без ярмарки? Тож власні роботи представляли і гончарі, і ковалі, і майстри з лозоплетіння. Також проводились майстер-класи з гончарського ремесла, де будь-хто міг навчитися з глини виготовляти глечики, кухлі і підсвічники. Тут же продавалися глиняні коники, миски, тарілки, інше кухонне начиння, яке виблискувало на сонці глазурованою поливою, та символічні сувеніри. Був тут і етнічний музичний інструмент, хоча його походження сягає берегів Африки, проте в Україні його теж навчилися виготовляти.
В Україні росте така рослина, як борщовик, і тому ми можемо робити такі самі речі. Просто вони робили з кактусів, ну а ми робимо з борщовика. Зерна, різні зерна, які в нас ростять на нашій землі, то пшениця і тому подібне.
Киянин Олександр лозоплетінням займається близько 20 років. Це і захоплення, і основне джерело прибутку. Він виготовляє кошики, плетені тарілки різних форм та розмірів, брилі та навіть сувенірні тини. Ще один майстер демонстрував вироби зі шкіри, зокрема чохли для телефонів, мішечки, браслети та навіть особливі ремені для годинників. Ганна Петриченко ось уже 1,5 роки займається чудернацьким виготовленням фігур із соломи.
Я навіть не знаю, як воно називається, бо я якби роблю сама, ну мені трохи колись там показали техніку, а надалі я роблю все сама і ще назви, я тому назви не знаю.
В її арсеналі є різні казкові герої, проте найбільше Ганні подобається створювати тварин, зокрема котів.
Матеріали я їжджу в Київську область і купую сіно, ну, де тільки можна. Останнім часом я купувала на коніфермі Родео, вони для своїх конів заготовляють, і надлишок, я так розумію, що вони, ну, продають трошки. Ніякого клею, все натуральне, виключно натуральні екологічні матеріали. Все вручну, ніяких засобів там не допоміжних немає, тільки сіно і ліска. Але ну, там може, там, якщо складна форма там велика, то треба каркас робити.
На запитання, звідки беруться ідеї щодо створення фігур, майстриня відповіла.
Знаєте, я навіть не знаю, звідки я беру ідею. В мене, мабуть, вони зароджуються в голові самостійно, бо мені, наче мене надихає, так треба зробити кота, чи треба там ще щось зробити, чи іноді мені там рекомендують, а чого ви не хочете зробити там те? Ну і тоді я роблю, звісно. Я починала робити людей, але наразі люди не люблять людей. Я не змогла продати ні одної фігурки, яка символізувала людину. Тому я перейшла на звірів і дуже всім подобається, це популярно.
Деякі персонажі були запозичені із картин художниці Марії Приймаченко. Аби надати їм привабливості, жінка спробувала їх розфарбувати, а вироби іншої майстрині – жіночі прикраси. Маки, волошки, ромашки ніби оживають на тілі та у волоссі дівчат.
Я працюю тільки з натуральною глиною. Мені дуже подобаються квіти, я беру свої ідеї з природи. І для мене це якось природньо і дуже гарно, коли жіноча прикраса у вигляді квітки. Ми не можемо себе прикрашати живими квітами, ну, тому що це було б несправедливо якби в відношенні до природи. Але можна зробити чудові вироби з натурального природнього матеріалу, такого як глина, і з задоволенням їх носити.
Майстриня поділилася секретами техніки виконання цих чудових виробів.
Я спочатку промальовую вироб, який хочеться мені зробити, потім роблю його з глини вже по своєму малюнку авторському. Просто ліплю вручну, ну, за допомогою рук, фантазії, виліплюю. Як скульптура, ну техніка як скульптура. Після випалювання я розфарбовую або поливами, які використовуються для посуду, і випалюю ще раз, або спеціальними фарбами для кераміки.
З давніх давен для наших пращурів хрест, молитва, великодня крашенка, як і рушник, пучок духм'яного різнотрав'я, пов'язаного навхрест, були не просто предметами, а знаками добра і особливої сили, заступниками від нещасть, оберегами. Найдавніший зразок оберега – символ жінки, що був поширений практично в усіх народів. Майстриня з декоративно-прикладного мистецтва Олена Оріхова, яка займається цим майже чверть століття, продемонструвала процес виготовлення ляльок-мотанок.
Це в нас лялька-мотанка, або ж таки знову вузликова лялечка. Вона символ жіночності, але в неї є і чоловічий початок. Бо лялечка зроблена так, і взагалі в неї було коріння закладено так, що в неї був чоловічий початок, це її статура, фалічність, і жіночий початок, горизонтальні лінії, це ручки. Вони скріплюються, бачите, методом зав'язування, ні в коєму разі не пришиваються. Так само в нас обличчя – це символ сонця, солярність, а кольорові нитки – це символ веселки, райдуги.
І знов-таки вертикальна лінія – це чоловічий початок, горизонтальна – жіночий, і оце переплетіння взаємовідношень між жінкою та чоловіком. І взагалі, якщо пройшов дощик, вийшло сонечко, то на землі почала рости картопелька, хлібчик, все. І потім людина має можливість продовжувати свій рід, так? Продовжувати життя на землі. І потім народжуються діточки, котрі потім являються продовженням людського чоловічого-жіночого початку на землі. Ну, така лялька, в неї закладена і чоловічий, і жіночий початок.
Хоча ці ляльки несуть у собі і чоловіче, і жіноче начало, та все ж тяжіють до жіночої символіки.
Жіночий, тому що вона ж взагалі має вигляд жіночності, тому що в неї хусточка, фартушок. Бо, до речі, жіночки після 40 вважалося, повинні були хустку вдіватися і прибирала волосся, котре треба було ховати під хустку, бо коли були дівчата молоді, вони ж, звичайно, коси носили, так? А вже коли жіночка була такого більш бальзаковського віку, то вона хустку вдівала, але ж всі повинні були носити фартухи, бо фартух – це жіночий початок, він захищає всю чакру цю, котра є символом жіночності, де ми народжуємо діточок. От, звичайно, фартушок – це саме-саме основне в ляльці, котра, ну, одне із основного, що це символізує жіночий початок.
Любов до народного ремесла Олені передалася від пращурів.
У 6 років я знала, що я буду займатися українськими сувенірами. А не знаю, така народилася і все. Бо в мене предки начебто десь 17-16 віку тут в Києві, і вони всі ремеслом займалися. І, мабуть, що це зов предків <laughs> був, що я знала, що я буду майструвати руками, і я і ліпила, і малювала все. Але ж по життю все склалося, і шити починала, і квітами займатися, композиції складати. І все це склалося одне єдине, що зараз мотанки.
Недаремно в рамках саме цього фестивалю проходили майстер-класи з різних видів ремесла, адже богатирі не лише захищали рідну землю, а й шкіру вміли м'яти та зброю кувати, як ось цей коваль.
С металлом я занимаюсь лет 10, вот. А кузницей, наконец-то я нашел кузницу, где смог работать, учиться, то лет 5. Вот. Ну и все, самостоятельно сейчас вообще стал кузнецом. Это, скажем так, хобби, которое переросло из детских увлечений и которое стало сейчас средством к жизни. У меня тяга к кузнице оказалась непреодолимой.
Виготовляє він і надзвичайно красиві речі, зокрема сувенірну продукцію.
Практически все, что я вижу, иногда вот может так, мне понравится, что угодно, буквально вот ветка дерева там или плющ, который увил корягу, или еще что-то. Ну и хочется это повторить в металле. Иногда, конечно, вот смотрю идеи, которые другие кузнецы воплотили что-то в металле. Вот, вижу некоторые недочеты, и как бы эта идея у меня в голове бродила, я увидел сам образ, который они сделали, и вижу уже Что в том образе мне не нравится, а что я хотел бы поправить, и тогда уже я делаю подобную вещь, но уже как бы от себя, именно мое видение данного изделия.
Ковальське ремесло гарна, потрібна, але трохи забута наука. Тож усі бажаючі отримали змогу навчитись цьому на фестивалі.
Вот приходят, может, кто-то из интересующихся ребят и станет кузнецом. Это, знаете, это здорово видеть, когда вот парнишка приходит, и видно, что у него вот руки растут из плечей. Вот, ему это интересно, у него глаза горят, когда он работает. Ну, это здорово.
Битви великі, бенкети знатні, торжища багаті, вміли жити предки. А щоб знали ми, шанували та не забували справи їх славні, донесли літописи правдиві все до наших днів. І відтворено усе те у парку Київська Русь. Ми там були і вам бажаємо відвідати.